Вітаю, друзі, клуб англійської мови ELEPHANT CLUB, Вікторія Романівна. І давайте сьогодні з вами розберемо одну таку тему. А ця тема стосується прикметників. Дивіться, деякі прикметники в англійській мові закінчуються на, а, мають закінчення I N G. For example, interesting, boring, exciting і так далі. А деякі такі самі слова, тобто основа цього слова така сама, але мають інше закінчення, наприклад, bored, excited, interested. В чому різниця? Як їх вживати? Дуже багато людей тут роблять помилку, тому послухайте уважно. Перш за все, дивіться, якщо ваш прикметник закінчується на I N G, ну то ing, так, має закінчення ing, то тут цей прикметник, він описує зазвичай, яка людина або який предмет, або яке явище. Ну, наприклад, this film is interesting, або this book is boring. Тобто ми описуємо, яка книга або який фільм. Ну, або яка людина. He is boring, він нудний, ну, не цікава він людина. Дивіться, а якщо наш прикметник закінчується на а, E D, з яким має закінчення E D, то в такому випадку ми не описуємо людину чи не описуємо предмет, ми описуємо відчуття. Ну, зрозуміло, що найчастіше людини. Ми описуємо, які відчуття має ця людина. Порівняйте, будь ласка. He is boring, він нудний. Ну, просто він нудна людина, не цікава. He is boring. Або he is bored at this lesson. Він занудьгував на цьому уроці, ну, тому що цей урок не цікавий. Тобто ми тут не описуємо з вами, що він нудний, ми з вами кажемо, що він занудьгував, ми описуємо його відчуття. І ще раз, якщо ваш прикметник має закінчення I N G, ми описуємо людину або предмет, який він. Якщо наш прикметник має закінчення E D, ми описуємо з вами відчуття людини стосовно чогось. He is bored, he is interested in something, he is excited about something і так далі.